Вітаю, шановні друзі, з України, з Уманщини. Хочу вам розказати про бруслину бересклет жовтооблямований. Дуже гарний сорт. Його, звичайно, можна і пустити на штамби, можна пустити по огорожі, можна просто кущиком. Я поставлю тут фото кущика, як він у мене раніше ріс. За 2 роки він отако сильно розрісся, бачите? Але не це тема мого відео. Бачите, на сонечку він такий, як і завжди, жовто-жовто-золотисто облямований. А ось що я побачила в тіні. Подивіться, що сталося з листочками. Ось, бачите? Оця облямовочка стала світло-салатовою, але не золотистою. І такий самий кущик у мене є в дворі. Я його посадила, приїхала і думаю, а що це за якийсь кущик бруслини? У мене такого сорту не було. Подивилась по записам, а це золотисто облямований. Тобто, якщо ви хочете мати отакий гарний кущик, то його обов'язково треба садити на сонці. Бо в тіні він буде зеленіти. Оце я хотіла вам і розповісти. Всього найкращого вам разом до перемоги!